Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. У роботі табору літнього відпочинку, що працює від Карітас, діти поступово ознайомлюються з різними професіями як частиною програми. ТРК Надвірна завітали ще раз та на цей раз потрапили на знайомство дітей з роботою медика.
Уколів хтось боїться? Да. А крапельниць?
Да.
А кому робили крапельниці?
Мені.
У сонячний день чути галас та подив від малечі біля автомобіля швидкої допомоги. Цього разу вони знайомляться ближче з професією лікаря. Все це стало можливо для них завдяки роботі літнього табору відпочинку, що у Карітас Надвірна. Його керівник Андрій Будзак розповідає за багаторічну роботу організації таких таборів, подальші цілі та як все це починалося.
Карітас вже не перший рік займається проведенням літніх християнських таборів. Ми вже більше десятка років проводимо такі табори. Вони починалися з невеликої кількості людей. Тепер ми вже маємо такі масштабніші табори. Цього року у нас взагалі є дуже великі плани на те, щоб зробити табори і залучити для цього максимальну кількість дітей понад 1000. Маємо зараз, у нас проходить табір для дітей внутрішньо переміщених осіб в кількості 20 чи 22 дітей. Наші вихователі, педагоги склали для них таку гарну програму. Вони їздять в теперішній час, актуальний час війни, щоб діти розуміли, щоб вони привикали до таких речей, які відбуваються, якісь екстреної допомоги, щоб вони не боялися пожежної, не боялися поліції, не боялися швидкої, щоб вони знали, як себе поводити, тому що ми всі живемо у часі війни, і це є дуже велика небезпека, і тому особливо наші діти, наша молодь, вони повинні розуміти, як поводити себе в таких чи інших екстрених ситуаціях, і це дуже добре, тому що вони цього навчаються, вони до цього є підготовлені, якщо не підготовлені, вони є обезпечені.
Табори не обмежуються тільки одним місцем, тепер вони можуть бути і за кордоном, саме через внутрішню співпрацю з іншими карітасами. Діти полеглих військовослужбовців зможуть якраз бути на такому вже зовсім скоро, каже чоловік.
З 13 числа у нас починається літній табір за кордоном для дітей сімей загиблих військовослужбовців. Це дуже гарний табір, який ми проводимо спільно з Карітасом Казерт нашої греко-католицької церкви, де отець знайшов гарних спонсорів, і ми веземо туди групу дітей, цілий автобус, і там буде такий гарний відпочинковий літній табір на протязі 10 днів. Також у нас з 10 числа починається табір ще один в Карітасі для всіх бажаючих. І також у нас розпочинаються табори по локаціях вже як традиційно, вже третій рік підряд, це в Пасічнянській ОТГ.
Ми будемо мати там табори на кожній локації, на кожній парафії, там буде залучено багато дітей. Це такі гарні, безкоштовні, розвиваючі такі навчальні табори, бо ми розуміємо, що дітей треба в цей час війни чимось зайняти, щоб вони трошки відкинули свою стресову ситуацію, щоб вони більше навчилися спілкуватися між собою, щоб вони більше згуртувалися, подати їм якісь гарні навчальні методики, подати їм, зробити їх розвивальні ігри, тому це дуже важливо.
Під час повчальних презентацій, в яких мова йшла про правила гігієни та першої допомоги собі, ми поспілкувалися з однією учасниць табору Алісою, дівчинкою з Харкова. Відзначає, що подобається, адже вихователі знайомлять дітей з різними професіями, також не забула відмітити хороше харчування.
Я тут граю з ними, знаю про всякі професії і про героїв нашого світу, так сказати. Ну і мені тут подобається. Мені більше всього сподобалося про журналістів. Ну, бо ми там давали інтерв'ю, придумували якісь свої історії, і мені це сподобалося. Мені подобаються вихователі, мені подобається, ну, куди ми ходимо, то що нам розказують всякі про всі професії, ну і то, що ми готуємо, теж подобається.
Дитячий лікар медичного центру Святого Шарбеля Ярослав Яртмаєр розповідає за свою мету – позбавити страху у дітей перед візитом до лікаря.
З ними займаються зараз педагоги, проводять цікаві заходи, заняття, тренінги, як з дітьми, так, до речі, і з дорослими. Ми, як медичний центр, який розташовується в Карітасі, ми надаємо, по-перше, медичний супровід. Не дай Бог, якщо би щось сталося, якась травма, поріз, чи якійсь дитині стало би погано, ми тут є на місці, ми зможемо надати медичну допомогу. Окрім цього, сьогодні ми проводимо для дітей екскурсію по нашому медичному центрі, і я як лікар-педіатр спробую переконати дітей, що звернення до лікаря – це не є страшно, що це не обов'язково означає уколи, що діти не мають боятися цього. Також ми покажемо нашу швидку медичну допомогу, де діти зможуть ознайомитись зсередини, як це все виглядає, для того, щоб вони не боялися цього, для того, щоб похід до лікаря для них був безпечний і радісний, і безболісний.
Вона хвора, не підходьте близько. Дівчинка хвора. Ось так заліплюємо. Все, тепер вона буде здорова.
Позашкільний активний розвиток дітей не закінчиться тільки цим табором, адже керівник БФ «Карітас Надвірна» Андрій Будзак запевняє, що вже у липні будуть нові. Головне слідкувати за цим у соціальних мережах.
Звичайно, на протязі липня ми також будемо проводити тут, ще в нашому Карітасі, також різні табори для різних категорій дітей, в тому числі для дітей із певними там категоріями дітей-інвалідів, з багатодітних сімей. Ну, це вже ми в процесі будемо Оголошувати, тому слідкуйте за нашою інформацією на нашій сторінці Facebook.
Україна – моя батьківщина. Таку назву мав патріотичний квіз, організований відділом молоді та спорту Надвірнянської громади. Покликаний підтримувати та покращувати усвідомлення національної ідентичності. Він зібрав чимало учасників з різних верств населення. Про це далі в сюжеті. У Надвірній у центрі позашкілля не так давно відбувся патріотичний квіз «Україна – моя батьківщина», присвячений до Дня Героїв, створений автором ігор «Що, де, коли» Ігорем Волобуєвим. Квіз був сповнений питань, які формували та зміцнювали національну свідомість. Про це і розповідає чоловік.
Я почав з 93-го року. У 93-му році я сам грав перший раз, ну, десь з 97-го почав писати. Сьогоднішня гра, вона більше така, більш патріотична, тобто більше запитань про Україну, про сучасність, про війну, тобто ми будемо знущатись над москалями. Тобто це таке, гра буде дуже актуальна і дуже сучасна, там не буде запитань ні про що. Це буде запитання, щоб ми розуміли, що у нас є війна зараз. Зробити так, щоб ми перемогли москалів, тим паче навіть сьогодні. От тим, що ми робимо. Маленький свій внесок зробимо для цього.
Серед чималої кількості команд можна було спостерігати учасників із військового ліцею, Центру первинної медичної допомоги, молодіжної ради та інших, яких ми і розпитали, як ті готувалися та як їм тема квізу.
Не знаю, не був я на таких заходах. Думаю, що будемо відповідати правду, як вважаємо, нашу думку. Готувалися так, конспектували, то плюс навчання.
Ми, звичайно, в колективі обговорювали такі питання, брали з деяких джерел, з інтернет-ресурсів. Ну і від цього заходу очікуємо в першу чергу участь, розвантажитися трошки, відірватися від робочих буднів. Мені імпонує такий стиль, не мені, а нам, тому що це є питання про нашу батьківщину насамперед і про патріотизм.
Ми готувалися як колективно, тому що в нас недавно минуле засідання, у нас було засідання молодіжної ради, тому ми деякі питання проговорювали колективно, а деякі індивідуально, тому всі дати такі визначні, ми пам'ятаємо, що не треба повторювати, так що ми готові.
Підсумував у деталях про захід начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Зокрема, звернув увагу на долучення головного спеціаліста управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Єлизавету Колтик, яка була головою суддівської колегії.
Час від часу ми проводимо різні ігри, такі патріотичні квізи, як сьогодні відбувається патріотичний квіз, присвячений Дню Героїв. Це буде історичний квіз з історичними питаннями. Зголосився до нас приїхати клуб метикуючих з Івано-Франківська, який спеціалізується на таких іграх, який буде проводити нам дану гру.
Також є представники обласної відділу молоді і спорту Ліза Колтик. Є 6 команд.
Після захоплюючої гри суддівська колегія визначилася з переможцями та призерами. Ними стала команда «Еврика» Центру позашкільної освіти Надвірнянської міської ради, яка здобула перемогу. Друге місце виборола команда «Незламні духом» Прикарпатського військово-спортивного ліцею та третє місце отримала збірна команда вболівальників.
Позмагатися у спортивному турнірі і цим самим вшанувати пам'ять воїна України вдалося прихильникам спортивної дисципліни армреслінг. Про відкритий турнір Надвірнянської МТГ пам'яті полеглого захисника Гурбо Віктора далі в сюжеті.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Продовжити справу брата. У Надвірні відбувся відкритий турнір Надвірнянської МТГ в пам'ять про полеглого захисника Гурбо Віктора. Саме він був один із ініціаторів початку роботи клубу армреслінгу. Тепер напрацювання Віктора перейшло під нагляд його брата Володимира. Про сам турнір розповідає начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Турнір, відкритий турнір Надвірнянської територіальної громади з армреслінгу, присвячений герою воїну Гурбо Віктору, який віддав своє життя за нас з вами, за наш спокій. Приємно, що брат його очолює Федерацію армреслінгу в Надвірні у нас, тому цей захід для нього також важливий. Ми думаємо, що це буде нагадувати і будемо пам'ятати завжди про наших героїв, які віддають своє найдорожче за наш з вами спокій. Цей вид спорту розвивається у нас, я би сказав, дуже швидкими темпами, тому що зараз наш клуб налічує більше 40 учасників у нашій громаді. Ми вже проводимо традиційно п'ятий турнір в нас в громаді, відкритий такий для цілої області, і вид спорту цей набирає популярності в громаді.
Служив у 7-му прикордонному загоні швидкого реагування 93-ї окремої механізованої бригади та завжди мав бажання вступити до лав Збройних сил України. Так про свого брата розповідає Володимир Гурбо.
Четвертій чи п'ятій ранку я, от чесно скажу, розгубився від страху, не знав, що робити. Він мені дзвонить. Я думаю, може, щось теж запропонує якийсь варіант <laughs> кудись втекти. Що він каже, збирай речі, пішли в ТЦК. Я кажу, ти серйозно? Він каже, так. Ти як хочеш, я йду. Я його, чесно сказав, хотів стримати, кажу, пару днів почекай, може, ти перегорить, а він так, не міг він сидіти на місці. І 3 дня він тако посидів і пішов служити. І нікому нічого не сказав, щоб ми не пробували зупиняти. І все, без нашого відома, без нашої згоди. Він мав наміри підписати контракт раніше, ще в 2019-2018 тако роках, але завжди ж не виходило.
Завжди хотів служити, завжди був такий патріотично налаштований.
Особливістю Віктора, як згадує брат Володимир, було чуйне серце, адже той переживав кожну втрату побратимів. Саме через те розумів важливість свого перебування на службі поруч з іншими військовими.
Особисто переносив втрату кожного побратима. Це для нього було, він вже, знаєте, під кінець вже був дуже подавлений, бо багато людей, багато побратимів втратив. І казав, я не можу з цієї війни піти, бо я не можу так, совість мені не дозволить потім спокійно жити, якщо я звідси попробую якось піти. Тобто я не лишу ні своїх побратимів, ні інших людей, які тут воюють. Чим я за них краще, що я маю право якесь піти, а вони мають тут лишатися. Планували вже після війни більш активніше розвивати, разом займатися. Знаєте, як тут нас четверо братів, хотіли чотирьох так, але не судилося.
Тримавши фронт у Соледарі, а потім передислокувавшись у Бахмут, під час мінометного обстрілу Віктор зміг врятувати побратима, проте вижити самому не вдалося.
10 лютого 2023 року. Так, на початку десь о 12 годині приблизно під мінометний обстріл вони потрапили, накрив собою побратима. Побратиму дійсно повезло, вижив, слава Богу, але весь удар на себе прийняв мій брат. На жаль, загинув миттєво.
Хлопець Михайло, який теж прийшов на змагання, розповідає за роботу клубу. На питання, що важливіше – перемога чи участь, дає свідому та дорослу відповідь.
Коли оцей наш клуб почав розвиватися, це вже близько 2 років. Ми розвиваємо цей спорт, нам це подобається. Ми тут у першій школі відкрили свій зал, там тренуємося. Я думаю, що і то, і то важливе. Ну, якщо не переміг, ну, то поучаствувати і також підтримати сім'ю загибших. Юра і Володя є мої друзі. І Віктора, на жаль, я близько не знав, тільки цей. І раді підтримки я вважаю, що можна навіть просто взяти участь без перемоги.
Міський голова також поділився коментарем щодо заходу. Чоловік вкотре звертає увагу, що турнір – це ще один із видів, як можна вшанувати жертву воїна, тим паче таким розвинутим спортом, котрий збирає хлопців з усіх куточків області.
Відкритий кубок Надвірнянської територіальної громади, який зібрав найкращі команди Прикарпаття, свідчить те, що ми цей кубок зробили світлої пам'яті Героїв України, воїна світла Віктора Гурбо, який також дуже багато розвивав цей вид спорту і разом зі своїм братом Юрієм і з братом Володією. Тому нинішній кубок пам'яті Віктора Гурбо – це наша данина, яка свідчить про те, що в особі Віктора, Героя України, це 67 героїв Надвірнянської територіальної громади, які, захищаючи Україну, віддали найдорожче – своє життя. Дуже добре, що Юра і Володя Розвивають потужно цей вид спорту. І на території нашої громади сформувалася вже така команда армреслінгів, які сильні фізично, духом, морально для того, щоб проводити подібні змагання.
За результатами змагань абсолютним чемпіоном на ліву руку став Назар Павлюк, Микуличин, а на праву руку Володимир Грещук, Микуличин.
Мистецтво творення ляльок-мотанок здавна несе в собі якусь загадковість та дух прадавності, адже це доволі старий вид творчості. Він зберігся й до зараз завдяки людям, які продовжують творити і дозволяють іншим глянути на своє бачення ляльок, як це відбулося у арт-просторі на презентації Оксани Смереки-Малик.
Представити свої роботи у незвичайному виді творчості вдалося Оксані Смереці Малик, влаштувавши презентацію своїх ляльок-мотанок в арт-просторі. Жінка розповіла ТРК «Надвірна», як відбувається сам процес творення, до того ж пригадала історію зі свого минулого, деталями якої і поділилась.
Я презентую своїм землякам-надвірнянцям вже втретє свій творчий доробок. Сьогоднішня виставка «Оксанина лялька» є в межах проєкту «Образ і слово», де я поєдную свої поезії з циклами ляльковими. Ви знаєте, я йду від матеріалу. Я ніколи собі не створюю попередньо образ. Я бачу тканину і я знаю, що з того вийде. Починала я займатися ляльками у 2010 році. То в нас такий напіванекдотична така була ситуація, коли до мене прийшла товаришка, і я сказала, мені потрібно з твоєї спідниці відрізати 12 сантиметрів, і я зроблю ляльку чудову. Розумієте? Тобто я бачу тканину і йду за тканиною. Так само вишивку я бачу, я знаю, що з того може бути. Я не вишиваю сама. Я беру готову вишивку і з того роблю ляльку.
Організатором такого роду заходу традиційно стало управління культури та туризму. Богдана Ковалюк розповіла про знайомство з лялькаркою, зауважила також і те, що в сьогодення мистецтво виступає зброєю, яка своєю чергою є атрибутом сили.
Ми зустрілися з Оксаною у Львові. Теж була презентація моєї книжки, Оксана прийшла. І так, власне, ми особисто з Оксаною познайомилися. Зараз я вважаю, що для нас велика честь, що пані Оксана погодилася сьогодні провести свою виставку ляльок, знаменитих ляльок, саме в нас у Надвірній. Тому що Надвірна дуже багата на таланти, і ми маємо чим гордитися, чим пишатися і сказати, що Оксана наша надвірнянка. Мистецтво є зброєю. І саме такі люди, які несуть свою душу, своє мистецтво в люди і мають на увазі іще те, що наша надвірнянська громада багата на це, На такі мистецькі речі. От саме ця сукупність цих факторів дає нам можливість думати, що і впевнюватися в тому, що Україна сильна держава, сильна своїми митцями, сильна своїм високим рівнем виконання будь-якого виду мистецтва.
Серед присутніх, які відвідали урочистий початок виставки, були і учні Надвірнянського ліцею номер 2, котрі якраз більш детально ознайомилися з творчістю і, зокрема, життям Оксани Смереки-Малик.
Доброкрай – назва дитячої книжки, яка нещодавно побачила світ. Одна з її співавторок Людмила Гаврильчук презентувала її у бібліотеці для дітей та юнацтва юним читачам. Детальніше про книжку та її вміст дивіться далі.
У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася цікава подія – презентація дитячої книжки під назвою «Доброкрай». Одна із співавторок книжки Людмила Гаврильчук розповідає про спільне напрацювання.
Ця книга «Доброкрай» – це є казки, вірші, легенди, лімерики. Це є така книга творіння авторів. Нас тут 36. Упорядкувала книгу Валентина Турчин. Чудові ілюстрації створила ось чудова ілюстраторка, художниця Леся Морякова, що приємно. І ця книга побудована так, що тут є казковий доброкрай, тут є віршований доброкрай.
Праця над книжечкою стала ще цікавішою, оскільки поєднала творчість багатьох унікальних людей, про що і розповідає жінка. Книжка справді може похизуватися своєю зручністю, адже через наявні QR-коди можна знайти аудіоформат написаного.
На сторінках цієї книжки я зустрілася із автором, якого ми зараз вивчаємо у другому класі з дітками. Він створив мішковинку. Ось це чудовий Микита Лукаш. Так що ось тут він теж має свої твори. І що цікаво, в цій книзі є QR-коди. Перейшовши за ними, можна аудіочитання почути, аудіослухання, казочку.
Звісно, на прохання ТРК «Надвірна» зачитати один із найфаворитніших уривків казочки Людмила погодилась.
Тут є така казочка «Дракон може луснути». Вона розповідає про сім'ю, де дитина відчуває неспокій, тому що її батьки хочуть розлучатися. І коли вона потрапляє у своєму сні у казку, вона розуміє, що доцільно батькам просто поговорити. І, можливо, тоді вони зрозуміють, якою вони щасливою були сім'єю разом. Вся в сльозах мама вийшла на поле битви і заступила короля собою. У її руках була іграшкова пташка, а на голові чудесний капелюшок. «Ти найкраща у світі», – вимовив король.
Поговорімо, сказала королева. Вони обійнялись і пішли до гойдалки, а дракон луснув від злості. Принцеса була знову щаслива. Тепер вона розуміла, що щастя не в подарунках, а в любові, дбайливому ставленні один до одного та у взаєморозумінні.
З теплими словами відгукується про авторку книжки ІВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. У досить поганій ситуації серед книжкового ринку, як каже жінка, випуск «Доброкраю» – це дуже позитивна подія. Завдячує цьому місцевій владі, яка підтримала випуск книжки.
Дуже цікава, харизматична людина Людмила Юріївна Гаврильчук. Ну, найперше ми вітаємо співавторку і дякуємо їй за її роботу. За сприяння Надвірнянської міської ради, зокрема голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, вийшла ця книжка цих авторів, цих співавторів для діточок. Сьогодні від імені Людмили Юріївни і від нас всіх дякуємо Надвірнянській міській раді. І раді, що маємо підтримку практично не тільки на словах, і, власне, маємо вже в руках новий витвір, новий продукт культури, яким будуть користуватися наші дітки. Ця книжечка, скажу вам, містить дуже гарні, добрі тексти для дітей. І в цій книжечці є декілька текстів, таких гарних, які мені сподобалися, які відображають саме дитячий світогляд. Це для мене дуже примітно, як для людини, яка теж пише.
У результаті доробки талановитих мешканців громади поступово збагачують юних читачів у виборі, що почитати, та становитися освіченими ще змалку.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.